Ключовий момент, що тепер найбільш важливим додатком, ну всі додатки важливі, але найбільш суттєвим і важливим є додаток новий, якого раніше ніколи не було. Це додаток РІ. Ну, ви здогадались, різниці. Фактично, цей додаток відображає основні правила податкового кодексу по визначенню об'єкта оподаткування з податку на прибуток підприємств. Тобто в цьому додатку ми зібрали всі різниці, які визначені податковим кодексом. Важлива деталь, що ми в цей додаток не включали якихось різниць, яких не існує в податковому кодексі. Тобто немає в цьому додатку різниць інших, знаєте, як інших в іншому. Колись у нас були доходи і витрати, пам'ятаєте, до 2015 року в податковому обліку? І були інші доходи, інші витрати. Зараз по різницям такого нема. Ну, базове, що змінилося, да? Як раніше визначався об'єкт оподаткування з податку на прибуток? Це дохід мінус собівартість, мінус інші витрати. І кодекс, третій розділ, податок на прибуток, було написано, що таке дохід, що туди включається, що таке собівартість, структура собівартості, структура інших витрат, що включається, що не включається. Зараз всього цього нема в кодексі. Тобто ми зараз звикли оперувати терміном, а що таке дохід, а що таке витрати для податку на прибуток. Тепер таке питання не зовсім коректне. Тепер дохід і витрати – це виключно категорії фактично бухгалтерського обліку. Податковий кодекс каже, що треба відкоригувати. Як тепер звучить об'єкт оподаткування з податку на прибуток? Це фінансовий результат до оподаткування, визначений за правилами бухгалтерського обліку, плюс-мінус різниці. І от саме цим різницям присвячений податковий кодекс. Їх не так багато. Ми їх зібрали у чотири групи. Чотири групи у тексті декларації з податку на прибуток. Три групи так і йдуть в податковому кодексі. Це амортизація, це резерви і забезпечення, і це різниці по фінансових операціях. І четверта група, ми умовно назвали інші різниці, ми просто знайшли всі різниці по тексту кодексу. Оскільки я вашу увагу звертаю, різниці містяться не тільки в третьому розділі, є одна в першому навіть розділі, і є різниці в перехідних положеннях, 20 розділ кодексу. Тому ми їх згрупували в інші різниці. Але знову ж таки це виключний перелік. Щоб вам, платникам, було зручніше, ну і працівникам контролюючих органів, ви, якщо будете, чи вивчали, ви побачили вже в додатку різниці, в кожній різниці, в кінці, в кожній клітинці цього додатку в дужках написано посилання на норму кодекса, де ця різниця згадується. Тобто там немає жодної вигаданої різниці, ще раз. Додаток, він складається з двох З двох колонок. Ліва і права. Чому дві? Ліва – це різниці, які збільшують фінансовий результат, права – це різниці, які зменшують фінансовий результат. Оскільки, і чому вони побудовані таким чином? Наприклад, перший рядок цього додатку присвячений амортизації. Це перша група різниць. В ліву колонку ми ставимо бухгалтерську амортизацію, тобто ми виймаємо з затрат, збільшуємо фінансовий результат на бухгалтерську амортизацію. І рядочок продовжується, ми зменшуємо фінансовий результат на амортизацію з урахуванням третього розділу, обмежень і особливостей. Тому вони, ці рядки напроти один одного, цей рядок написаний. І таким чином побудований весь додаток. Тобто вони згруповані різниці, щоб було зручніше орієнтуватися по темам, по нормам кодексу. Відразу скажу, що є група платників, які мають можливість відмовитися від різниць і фактично брати бухгалтерський облік, фінансовий результат, і помножувати на ставку податку на прибуток 18%. Тобто не вести облік різниць, не вести додаткове навантаження, не витрачати додатковий час. Це знайома вам група платників з річним доходом, який не перевищує 20 мільйонів гривень. І є наші офіційні роз'яснення і позиція. Якщо ви порахували свою декларацію за 2015 рік, і в ній перший рядок, дохід від будь-яких видів діяльності, не перевищує 20 мільйонів гривень, ви можете за самостійним рішенням відмовитись від різниць. Про що зазначається у спеціальному місці в кінці декларації, що платником прийнято рішення про незастосування різниць. До нас, до речі, зараз запитання надходять. Сказано, прийнято рішення. Бухгалтер запитує, а чи треба для цього наказ по підприємству приймати? Ну, якесь рішення ж там вимагається. Ми даємо пораду, що це краще зробити наказ, директор підпише, що прийнято, що бухгалтер не одноосібно прийняв це рішення, а це рішення прийнято керівником цього платника податку. І тому відповідні реквізити цього наказу зазначаються в декларації. Тоді такий платник, він, по-перше, річну декларацію тільки подає за 16 рік, а в декларації вже за 15 рік різниці ніякі не визначає. Такому платнику дозволено по третьому розділу лише одна різниця – перенесення збитків. Тобто, якщо у платника було від'ємне значення об'єкта оподаткування у декларації за 2014 рік, то он в додатку різниці в декларації за 2015 рік покаже у зменшення фінансового результату збитки податкові 2014 року, якщо такі були.
Все. Тобто, навіть якщо платник відмовився від різниць, все одно є можливість, що він подасть додаток різниці. Ви зрозуміли, це перенесення збитків, і там є по перехідним положенням окремі різниці, які можуть застосовуватися платником, навіть тим, який відмовився від різниць. Но там треба окремо дивитися в залежності від конкретної ситуації. Кодекс, я підкреслюю, каже, що він може відмовитись від будь-яких різниць, крім перенесення збитків, по третьому розділу Податкового кодексу, не по іншим розділам Податкового кодексу. Але все одно це буде суттєве спрощення і, в принципі, якби... Ну, тут треба рішення виважено приймати, оскільки є окремі різниці, які є корисні, ну, в плані зменшення податку, які приводять до збільшення податку. Тобто це треба аналізувати річну звітність і вже приймати таке виважене рішення.